Первому, три первому, частота. Наблюдаю хорошую картинку сейчас.
Желто светится эфпивишка. В районе.
В мої обов'язки на даний час входять це контроль неба, контроль безпілотних літальних апаратів, які можуть загрожувати проведенню робіт, також техніці, а також особовому составу. Робота важка.
Всем фордам внимание, у нас воздух.
Ось ви чуєте, зараз небезпека,
Выходите с тракторов, забросил. Вы слышишь, уже шахед.
тому на даний момент,
Всем фордам внимание, отходим, воздух смотрим.
на даний момент потрібно наближатись до техніки та попереджати особовий склад.
Выходим с тракторов. Три, четыре принял.
Ну, можете приступати до роботи.
Семь, восемь, девять, десять, как приняли?
Вас.
сім вісім плюс.
Звісно, у хлопців роботи багато, тому що дуже значна активність ворожих безпілотних літальних апаратів на території Донецької області. І це як на лінії фронту, у прифронтових населених пунктах, так і ем, у доволі значній віддаленості від лінії фронту. Це і F P V-дрони звичайні, це і F P V-дрони на оптоволокні, це дрони літакового типу, такі як «Молнія», як такі дрони, як «Італмас», тобто вони мають на борту значні, так, по потужності засоби ураження і призводять доволі суттєві руйнування.